З нами капелан Михайло Коломийченко. Вітаю вас.
Вітаю.
Які історії з вашого пасторського служіння запам'яталися найбільше?
Якщо говорити про історії, я думаю, що їх, можливо, не буде дуже багато, але десятка набереться таких яскравих історій. Напевно, одну із історій я розкажу, як Бог повів мене, поклав мені в серце бажання йти в одну місцевість. Вона називається Сюлко, а по теперішньому воно Квіткове. Це є Бережанщина, хутір. Коли я туди приїхав, я пам'ятаю дитинство, я з батьком перший раз приїжджав. Там дуже багато було болота і не було дороги. Ми оставляли транспорт в селі одному і тоді йшли через гору, щоб туди зайти. А коли я приїхав туди, Бог поклав мені в серце, щоб там відновити церкву, зібрання, яка була заснована ще в двадцятих роках. Але так склалося по певних обставинах, що люди з сіл виїжджали, покидали села, і одна із причин це була дорога. І я про це вже знав. І коли я туди приїхав, зібрав людей, які там залишилися, і я їм сказав, кажу, якщо ви будете залишатися тут в селі, якщо ви будете ходити в церкву, молитися до живого Бога, я вам зроблю дорогу. Коли я це сказав, я мушу признатися, або сказати чесно, я не знав, що я говорив. Я сказав те, що було в серці, в моєму розумі. І люди сказали, окей, ми згідні, ми хочемо тут жити, ми не хочемо ніде виїжджати. Після того, коли ми вже зробили дорогу, забігаючи наперед, люди приходили і кажуть, якби ми знали, що тут буде дорога, ми би ніколи звідси не поїхали. І так склалося, що в мене є друзі, які підключилися, дали транспорт, ми знайшли неподалік тої місцевості, відкрили кар'єр, де був придатний камінь для дороги, він твердий, хорошої якості. І ми зробили більше двох кілометрів дороги, де може на сьогоднішній день проїжджати люба вантажна машина чи то автобус без проблем, тому що ми дуже добру основу робили. І коли я сказав, що в нас буде от цю неділю зібрання, І поїхав додому. Приїхавши, я був здивований. Я зайшов, і цей дім молитв, він був наповнений людьми. Там було дуже багато людей. А ці люди, вони прийшли з окружаючих сіл. Для них це було дуже, дуже незвичайно, тому що були люди, які з ними колись працювали давно в колгоспах або робили другі речі. І на це зібрання прийшло дуже багато людей. І я побачив, що в цьому є, ну, великий поштовх або можливість для цієї місцевості. А батько мене вчив завжди допомагати людям, які не мають можливості. А коли ти це розумієш, коли ти це бачиш, ти можеш це їм дати. І я пішов за тим, і коли я приїжджав в село, що мені запам'яталося, це буквально чотири роки назад, це не так далеко. До мене люди підходили і говорили, якщо би ти нам сказав, що таке буде, ми би сказали, ти ненормальний. Один друг до мене дзвонить і каже, Михайло, каже, один Бог знає, що ти робиш. Тобто люди не вірили в те, що, що я робив. Мушу признатися, що да, в мене були переживання, були сумніви. Я сидів на цьому селі, і я плакав і казав, Боже, чому так? Мені важко, я не маю сили, не маю фінансів, можливості, ресурси. Но напевно, що Бог хотів, щоб я його залучав до цього, тому що це Божий проект, це абсолютно не мій, я лише частинка в тому, що це робив. І все вийшло нам дуже добре, тому що робили як старші, так і молодші, прийшли односельчани. І ми вирізали дерева, ми буквально, там дорога така була, ну там не дорога, там фі-, фірою, ну якби дуже важко було проїхати, бо болото було глибоке. Ми вибирали це все і насипали камінь, закладали основу в Сюлко. Коли я приїхав чотири роки назад, я запам'ятав це так ярко, що діти там поводилися дуже цікаво. Вони так е, наблюдали за тобою, так за кущів, а якщо ти їх щось питав, вони нічого не відповідали. І я розумів, що це місцевість, де е, вона далеко від цивілізації і немає розвитку.
І в мене воно вселило ще більше бажання там трудитися, працювати. А на той час мені приходилося відповідати за місіонерський відділ, і там були хороші працьовиті люди. Також я це хочу сьогодні підмітити. Коли ми робили дорогу, насипали, і трактор розрівнював, і бувало так, що камінь зачіпав і робив таку якби ямку чи такий рівець, то вони йшли і руками закидали це все, щоб дорога була ідеально гладка. І вона до сьогодні збереглася, ми її не ремонтували, вона дуже добре працює і служить. Наступне, що мені Бог показав в сні, це те, щоб там біля дому молитви, біля церкви викопати басейн, в якому ми будемо хрестити людей. Я це зробив, мені допомагали другі люди, ми це все гарненько оформили. А, і я опустив одну важливу річ, я її скажу. Після цього зібрання ми, християни, знаємо і маємо традицію робити День подяки. І ми зробили День подяки, і туди прийшло більше триста людей. Це було просто надзвичайно, це піднімало мого духа, і я хотів ще. Мене запитали, чому ти туди їдеш? Ну, тебе коріння звітам немає, родичів немає, ти там, може, хату плануєш купити? Кажу, ні, я не планую це. Чому ти це робиш? Це було те, що вкладав Бог в серце моє бажання, бажання Його в моє серце, і я йшов і робив. І зробивши цей басейн, ми мали там хрещення, на протязі трьох років ми хрестили там сімнадцять людей. А випустили недільну шкілку, я думаю, що я не помилюся, це тринадцять дітей недільної шкілки випускний. А сім молодих людей навчалися в біблійній семінарії Тернопільській. І це те село, яке здавалося, що вже життя, ну, немає, затухає воно, відкрилося по-новому. Бог дав можливість людям там щось пережити по-новому. Вони на сьогодні мають транспорт, де вони можуть приїжджати на конференції молодіжні, також там відбувається молодіжне зібрання. Це те, що де нічого не було, де дім молитви заріс деревами просто, де не було під'їзду. Сьогодні ви можете абсолютно любим транспортом, навіть фурою під'їхати під дім молитви, розвернутися. І на тому історія не закінчується.
Тому що історія говорить про те, що це село, воно покоління, коли йде в селі, і тоді воно немов би завмирає. І вже думають всі, все, з того нічого не буде. І тоді воно знову відновлюється і відновлюється. Це те, що ми знаємо з історії. Я це дізнався набагато пізніше. Я знаю, що в тому населеному пункті був камінь, на якому писало, що тут молились християни. Досить цікава історія. Ви знаєте, що в Бережанах замок є. І ви знаєте, хто з ним зв'язаний, хто його будував. Він має дуже близьке відносини, відносини до того селища. Історія про це говорить, і воно мене настільки захоплювало по-новому, щоб там щось зробити. І ми проводили там дитячі табори, дозвілля, різні святкові такі заходи. І коли ми мали останній раз а, в цьому році водне хрещення, один чоловік, він просто, він каже, тут просто паломництво, я не розумію, що це таке. Просто більше пів тисячі людей приїхало, і вони хотіли бути, ми там готували їсти, плов смачний готували, також суп, я не знаю який точно, але це було від шеф-повара. О, ми кормили людей, ми мали таку приємність. І кожен рік дається нове-нове бажання. Я пам'ятаю один рік, як я завозив воду в басейн для воднохрещення, тому що там води немає. Зателефонував один голова громади і каже, є одна сім'я, в якій хочуть забрати діток, але вони нормальні, якщо ви можете і хочете, поможіть їм. Я пам'ятаю цей день, як ми поїхали, як ми приїхали в ліс, де в лісі проживав батько, мати, чотири синочки і його мама старенька, вона була незряча, і вони жили в прямому сенсі слова в землянці. Це не була кімната викопана, це було так вирито, і отака шторка, і якби там доски такі, і все. Тобто я про таке не міг подумати, я в фільмі такого не бачив. Але це була, ну, явна правда, і е, відповідальність за дітей, вони сказали, якщо в них буде житло, ми їх не заберемо. І ми взялися, ми за три місяці збудували їм хату, абсолютно з меблями, з водою, з теплою ванною, і все необхідне в них було. І це було в процесі, коли ми займалися Сюлком. І зробивши цей проект, я задав Богу питання, що потрібно ще зробити.
І ми знаємо, що Бог говорить різними способами, це не обов'язково чути голос, Він може давати бажання. А всяке добре бажання, ми знаємо, що воно приходить звітом. І в мене прийшло бажання ту дорогу від дому молитви, від церкви продовжити до цвинтара. А цвинтар необичний. На цвинтарі поховані тільки віруючі люди. В ті часи не давали хоронити віруючих на звичайних цвинтарах, вважали, що вони недостойні. Але як виявляється, що Бог, він показує, що його народ, він є особливий, тому що Бог піклується про це. І ми зробили в дві тисячі третьому році дорогу від церкви до цвинтара. Зараз ми будемо загороджувати його по-новому. І е, така історія цікава, що до мене подзвонив чоловік, е, він проживає на даний час е, в Америці, і каже: Михайло, ти знаєш, я чув, що ти дорогу робиш до цвинтара. Кажу, роблю. А що ти хочеш там робити? Я кажу, я хочу там поставити камінь. І хочу, щоб на тому камені щось писало. Коли нас не буде, щоб ті люди, які будуть проходити там, щоб вони бачили, що Бог, він є живий і він є реальний. Він каже, ти знаєш, що я згадую колись там, каже, років двадцять, може тридцять, я не знаю, давно було, каже, таке пророче слово, що люди дізнаються через християнство, через цвинтар. Я, знаєте, я не знав, що думати. І це мене дуже вразило, і я кажу, тепер, щоб всі казали, що мені треба зробити, я це зроблю. На сьогодні ми вже завезли там камінь, він вже собі стоїть, влягається, набирає свої форми. І я думаю, що текст, який ми напишемо, я вже його знаю, ми залишимо ще на другу програму. Кому буде цікаво про Сюлко, я дуже рекомендую поїхати, поїхати, відвідати, відчути людей, які не мали надії, які не дивилися в майбутнє, які жили так, як вони жили, але сьогодні їхнє життя абсолютно по-інакшому розгорнулося. Це був час, коли їм треба було допомагати, а сьогодні вже ми маємо вчителів недільної школи там, ми маємо проповідників. Це ті люди, які вже можуть нести Євангеліє сьогодні. І тому Сюлко – це для мене дуже по-особливому, це історія, яка залишиться не тільки в мене на все життя. Я думаю, що нащадки будуть розказувати про це, як воно відбувалося. Тому що Одного разу розказував мені батько історію життя, коли в Басарабії був голод, його батько, він з нашої західної країни зерно заніс туди, де вони мололи, і вони кормили не тільки свою сім'ю, а ще одну викормили. І ми зараз маємо чудових людей, які по крові ми не рідні, але ми живемо дуже близько. І це воно має життя. Це те, коли ти комусь допомагаєш, і воно дає життя других. Каже Писання, щоб ми навчили своїх дітей, а діти своїх дітей. І воно передається. Тому а, Сюлко, коли мене вже не буде на землі, воно буде говорити про те, що е, був час, коли Бог бачив цю місцевість і когось побудив, щоб піти і зробити. О, тому в цій історії я хотів би її завершити е, так, що, дорогі друзі, якщо ти дивишся цю програму, і якщо тобі цікаво, то я тобі скажу, що Бог реальний в житті нашому. Просто бери і роби, не бійся. Тому що коли є страх, ти не зробиш. Але коли є відвага, коли є віра в серці, коли ти хочеш йти по поклику серця, куди кличе тебе Бог, ти можеш зробити дуже багато роботи. Я згадую, як ми започатковували газету «Нове життя» в Тернопільській області. І я шукав людей. Я знав, що вони є, але я не міг залучити. І я просто почав робити. Коли вийшов перший випуск, і в нас сформувалась команда. Тому я хочу сказати на тому прикладі, що коли є щось в твоєму серці, не чекай, бо чекаючи, може не статися. Хтось другий це зробить. Тому дякую вам за запитання. Нагадавши історію життя, я по-новому це пережив. О, і чуть-чуть віддихнувши, я думаю, так як ми вже в закінченні року, в мене є така традиція в житті, що на початку року я молюся до Бога і запитую, який проект на цей рік. Так що хай Бог благословить, щоб ми могли кожного року мати хоча б по одному проекту для Божого Царства. Будьте благословені.
Дякую вам, що поділилися. Нагадаю, це був пастор-капелан Михайло Коломийченко.